Всім доброго дня! Сьогодні буду випікати пиріг із варення. Потрібно для пирога такі продукти: одна склянка варення, одна чайна ложка соди, чотири яйця, сто грам цукру, сто міліграмів олії і дві склянки борошна. Готуємо тісто, яйця збиваємо з цукром. Далі варення змішуємо з содою. Змішуємо яйця з варенням, вливаємо олію і все перемішуємо. Далі додаємо борошно і все добре перемішуємо. Виливаю тісто у форму, застелену пергаментом і змащену маслом. Випікаємо пиріг в попередньо нагрітій духовці при температурі сто сімдесят п'ять градусів сорок хвилин. Такий виходить швидкий пиріг до чаю. Смачний, пробуйте, готуйте, смакуйте. І всім смачного!